Вітаю, мої адекватні і життєрадісні фанати чорного кольору. Такий самий, як і я, в принципі. Я взагалі вважаю чорний колір найкращим із усіх. Є у ньому щось таке домінантне. Але ось про що я замислився. Про чорні контрспели. Сині гравці мають сильну огиду до інших кольорів та їх здібностей до відміни спелів. Але їх справжнє обличчя ми чудово знаємо, тож їхня думка тут не враховується. Сторону, на якій ви знаходитесь, ви повинні обрати самі все ж таки. Але я, саме я несу правду в маси і змушений повідати вам її, дати важливі оці знання. І ніщо так не дає знання, як само собою Унік у Дніпрі, де душні яйцеголові преподи доводитимуть вам, що для того, щоб контрити спели, потрібно використовувати тільки синій, що диплом – це визначальна точка вашого подальшого життя, що гроші лише для багатих, що чоловік може бути лише жінкою. Господи, як достало! <clears throat> Настав час провчити всіх тих, хто не вірить у існування чорних відмін. Перша з них вже прямо тут, готова відстрілювати дебілів. Це Візерін Бун. За дві мани та три хп поконтрить будь-яку істоту. Ректор намагається мене зупинити, щоб далі не показував чорні відміни. Ха-ха, постріл був швидше. Тути тебе, стариганю. У ваших однокурсників теж є що сказати про це? Ох, не встигли! Ха-ха-ха. І все це задоволення ви відчуєте за вісім американських колумбайнових валют. Хитрі чорні фанати не люблять поспішати. Вони розтягують задоволення, так-так. Тому, мабуть, навчимося використовувати ресурси з розумом і поступово, за допомогою Blood Funnel, який дасть нам здешевлення спелів ціною жертв ваших істот. Але якщо ви його не сплатите, спел контриться. Спробуйте комусь віддати цю штуку під контроль, щоб йому гралося болючіше, адже йому знадобляться істоти. Дуже багато істот. А коштує ця картка лише долар п'ятдесят. А тепер запрошую вас до підвалу з різноманітними романтичними тортурами. У затишному підвальчику лежить і чекає долі своєї він, забанений в усіх хороших форматах Imprison. Його вордінг начебто загалом і не складний, але для уточнення ось сучасний. Створена картка в цілому була, щоб, е, ну, якби, відміняти взагалі будь-яку доступну дію, яку здійснювали істоти. Ніяких туторів, ні-ні-ні-ні, ніяких комбо на гоблінах. Я законтрю навіть самого трясця його короля Сулеймана. А коштувати це буде усього п'ять доларів і п'ятдесят один цент. Звичайно, на турнірі офіційному не зіграєш, але під пиво з пацанами пограти можна. І, до речі, я мушу зізнатися, у мене живуть В моїй голові дві особи. Перша – нестримний білий клоун, що прагне застаксити стіл, а друга – нестримний чорний клоун, який просто ненавидить усіх. У принципі, як і оці двоє, челіки за три мани ще відміняють один одного. Це, знаєте, як два вовки б'ються один з одним. І знову, вирушаючи до затишного підвалу, давайте ж розглянемо нашого сьогоднішнього героя. Stromgald Cabal. За три мани гарний лицар, що за поворот та ХП скасовує білий спел. Жодних вам сентинелів, захист тефері і туторів. І все це щастя всього за п'ятдесят центів. І тримаю у курсі, гравці в чорному ненавидять найчастіше навіть один одного. У них так заведено в культурі. Так само, як заведено у культурі і у наступної картки. Труль Візард. Білооке чудовисько скасовує чорні спели за дві мани, якщо контролер спела не доплатить одну чорну або три безбарвних. Тож вашим опонентам кастити Dark Ritual, Cabal Ritual і Ad Naus вже не так весело. Дайте гравцям на чорному відчути всю гіркоту зради від побратима всього за двадцять п'ять центів. І це ще не все. Знищте надії та мрії будь-якого гравця за допомогою Dash Hopes. Червоноока Шелі і Гаст вам на допомогу. За шістдесят один цент покажіть у вічних форматах, що таке справжня втрата. Ваші опоненти, побачивши, що у вас немає синього кольору, починають будувати суперплани, як перемогти, витрачаючи по максимуму ресурси. Подумають, що ви не зможете ніколи відмінити їх спел чорним кольором. Ой наївні, ой молоді дурні. Гравець на чорному – це завжди тяжкий ребус, загадка. Тож дочекайтесь момента і розкрити свого туза в рукаві, адже ви Тергріт, хитра і впевнена в собі богиня, яка не жаліє наївних плеєрів. Тож єхидно окличте генія з комбою. Агов, дебільчику. О, він вже все зрозумів. Щось не так. У роті з'явився дивний присмак, чоло та дупа запотіли, і тут до нього дійшло. Господи, ні! Усміхніться ще ширше і покажіть йому, що надії немає. Dash Hopes вже у стеку. Ну як, дурнику, переміг?
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
Але і це не все. Продовжуємо банкет. Десь у яскравих фарбах космосу є чорна діра, а в ній символ чорної мани, що береже у собі справжню силу цього кольору. Але що там? Так іскриться всередині, сила, до якої ми так прагнемо доторкнутися. І ось, наблизившись ще трохи, відкрився погляд на картку. І хто ж міг би бути нею? Ну, звісно, це неперевершений Незервойд. До жаху страшна, неприємна і жорстока погань, що знущається над людьми однією своєю наявністю. І коштує воно Господи, якихось шалених грошей! Уявіть обличчя людей, які сядуть грати з подібним чудовиськом, яке купила таку картку. Ось вона вийшла, все. Або відміняй, або ламай, бо інакше далі срати ти не зможеш. У такому разі можете згортати зру... <laughs> гру і починати нити, хулі. Але зачекайте, навіть це ще не... Ну добре, добре, все, їх більше немає. Сумно, сумно аж за край. Але, якщо ви знаєте ще якісь, напишіть мені про це в коментарях. Тільки пишіть побільше і без помилок, будь ласка, я потім ввечері перевірю. Робимо висновки. Чорний колір – це дуже круто. Ну, все. Лайкайте та поширюйте це відео. Нехай усі дізнаються про чорні контрспели. Підписуйтесь на канал, смикніть дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. І напишіть у коментарях, як вам відео і чи дізнались ви щось нове з нього. До зустрічі, мої улюблені та адекватні маги.